Нещодавно я читала одну книжку і в якийсь момент зрозуміла, що тематика, яка там піднімалась, вона була і в інших книжках, які я читала одночасно. Тому сьогодні ми будемо говорити про готелі. Готелі як місце дії, готель як головний персонаж і події, які відбуваються довкола готелів. Тобто буде така книжкова добірка. І найпершою книжкою, яку я хочу вам показати, це «Готель Магніфік» від Емілі Тейлор. Це взагалі-то дуже магічна історія, адже готель цей абсолютно надзвичайний. Загалом назва про це і говорить. В центрі сюжету ми маємо двох сестер, вони залишилися сиротами, живуть в промисловому місці, але ніби не в нашій реальності, а в якійсь такій іншій країні, де люди знають про те, що магія існує. В той же час існує легенда, що раз, здається, в десять років до різних міст різних країн приїжджає готель, який зазвичай дуже таємничо з'являється, залишається там буквально на день чи трохи більше, і потім зникає. І люди, які можуть туди потрапити, вони наперед отримують запрошення, ці запрошення дуже вартісні, але іноді вони наймають персонал. І ось саме гості цього готелю, вони дуже хочуть потрапити сюди, і коли вони потрапляють, вони поринають таку неймовірну магію, якісь неймовірні пригоди, але після цієї подорожі вони вже нічого не пам'ятають про ці події і мають лише післясмак того, що це було щось надзвичайне. Персонал же в нього дещо інша історія. І ось наші дві сестри-сироти, вони хочуть там працювати, адже вони бідують, їм дійсно потрібна робота, і до того ж молодша сестра ще й талановита співачка. То сестри пробують влаштуватися, але не все так легко. Зрештою, вони, звичайно, потраплять в цей готель, бо інакше вони б не були нашими головними героїнями, і там вже буде стояти дуже багато випробувань, пригод, магії, таємниць і багато іншого. Одна з героїнь мене дуже довгий час дратувала, бо мені здавалося, що вона не зовсім адекватно себе поводить, часто наражає на небезпеку інших персонажів, проте наприкінці, ну ближче в другій половині, нам автор починає пояснювати, чому вона веде себе так вільно, так, можливо, дещо не думаючи про наслідки, і, власне, чому так все станеться. В готелі «Магніфік» працюють так звані сумінери. Це на кшталт магів, але вони магію видобувають не просто з власного тіла, а завдяки певним артефактам. Вони ніби вміщують цю магічну енергію, потім, маючи певні здібності чи властивості, вони можуть діяти тим чи іншим чином. Наприклад, тут є хлопець, який володіє картами, він їх може розкинути в певний пасьянс і таким чином виростити паперові дерева. Один з героїв, власне, Магніфік, він взагалі може переміщати цей готель у просторі. Тобто в нього є артефакт-ключ, і коли він провертає його в дверях, то готель переміщається в іншу точку. Тут так само є набагато більше інших цікавих здібностей. Але не все так класно і магічно, як здається на перший погляд, бо, звичайно, буде багато драми тут, багато небезпеки, але попри це дуже-дуже цікавий сюжет. Мені найбільше сподобалась, напевно, друга половина книжки, де я вже розуміла світобудову, де розуміла властивості тих чи інших персонажів, і крім того, сюжет став більш стрімким і динамічним, тому історія мені дуже сподобалась і дуже-дуже рекомендую.
Якщо ми вже почали говорити про такі більш магічні готелі, то я згадала ще дві історії, вони більш підліткові, але ті, які мені неймовірно сподобались в свій час. По-перше, це «Маламандер» Томаса Тейлора. Тут на центрі сюжету є головний персонаж Герберт Ліман, який працює в готелі «Наутілус» на морському узбережжі. Здається, містечко називалось «Морський ад». І, відповідно, це місце дає також певна магія, і, крім того, він є сиротою і, звичайно, мріє знайти в якийсь момент свою родину. В нього з'являється подружка, тут ще є, звичайно, антагоністи і загалом купа-купа магічних пригод. В С Л вже анонсували наступну четверту частину, і я впевнена, що обов'язково буду всі їх читати, бо в свій час мені ця історія неймовірно сподобалась. Вона дуже добра, дуже тепла і дуже-дуже затишна, попри небезпечні пригоди, які там чатували в морському аді. Ще один дуже магічний готель, а саме готель Девкаліон, був у серії книжок Джесіки Таунсенд про пригоди Морріган Кроу. Це класні, дуже захопливі історії, де в центрі сюжету є дівчинка, відповідно Морріган Кроу, яка на початку першої книжки мала загинути через те, що якась там темна сутність мала її вкрасти. Але її вкрадає дещо інший чоловік, забирає її в таємничий світ, власне, оселяє в цьому готелі Девкаліон, і попереду буде купа змагань, випробувань і навіть навчання у магічній школі. Правда, магічна школа буде вже у другій частині «Дивосміт». Сам готель Девкаліон, він дуже незвичайний і може під кожного свого пожильця підлаштовувати простір. Тобто, якщо ви хочете жити умовно в таверні, він може зробити вам таверну, барну стійку і стільці, якщо ви хочете там спати. Або зробити подушки такої м'якості, якої ви хочете, або ліжко умовно в формі ванної чи чогось іншого. І крім того, там були ще кімнати з особливими ароматами, або дуже специфічні бальні зали, або вечірки на даху. І загалом така дуже-дуже приємна атмосфера. Тому, звичайно, дуже раджу цю серію книжок. Переходимо від магії до містики і поговоримо про готелі із привидами. І перша книжка – це «Готель Присмерк». Ми маємо дві часові лінії. Перша відбувається десь у вісімдесяті, коли до придорожнього типового американського мотелю влаштовується працювати дівчина нічною адміністраторкою, і вона за деякий час таємничо зникає. Десь через двадцять років сюди ж до готелю приїжджає інша дівчина, вже її племінниця, яка хоче зрозуміти, куди ж зникла, зникла її тітка, і намагатись з'ясувати ось цю таємницю. Дуже цікаво, що буквально на перших сторінках ми розуміємо, що це дуже незвичайний готель, і він сповнений духів, і ми не знаємо, чи героїні варто їх боятися, чи, можливо, ці духи вони мають скоріше таку нейтральну сторону, і тут буде концепція зав'язана на зовсім іншому. І книжка ця, вона мені дуже сподобалась. По-перше, дуже яскраві героїні, дуже заплутаний детективний сюжет, адже в цьому місті досить часто зникали різноманітні молоді дівчата, і як Вів в вісімдесят другому, так і її племінниця Карлі вже більш наш час, вони намагатимуться це розслідувати. І ми насправді до кінця майже не знаємо, чим усе завершиться.
Це книжка, яка тримала у напрузі, яку було дуже цікаво читати, яка дуже-дуже атмосферна і місцями дуже моторошна. І саме тому, через те, що це книжка, яка зараз має вийти якраз в українському ринку, ми з Сергієм вирішили, що хочемо її розіграти серед наших глядачів. Тому, якщо вас зацікавив готель «Присмерк» за описом і ви хотіли би його прочитати, не боїтесь привидів, не боїтесь приділити трошки часу цікавій історії, то напишіть в коментарях до цього відео якусь книжку з тематикою готелю, яку ви читали або про яку чули, і зберемо таку ще одну добірку в коментарях. І потім, <laughs> я думаю, що ми розіграємо серед усіх, хто залишив коментар, книжку, власне, ось цю «Готель Присмерк». Наступна історія, вона зовсім коротка, це оповідання Стівена Кінга чотирнадцять нуль вісім, і воно розповідає про готельний номер в готелі «Дельфін» у Нью-Йорку, куди приїжджає письменник, який не вірить у привидів і духів. І він пише книжки, де розвінчує ось ці відомі об'єкти. І, власне, починається з того, що йому адміністратор цього готелю говорить про те, що я вам дуже не рекомендую там оселятися, через те, що там сталася просто величезна кількість самогубств, там понад тридцять, але крім іншого, ще й просто люди вмирали своєю смертю і також у цьому номері. Чи ви впевнені, що вам це потрібно? Але наш письменник, він такий скептик, він ні в що це не вірив, у нього є щаслива сигаретка за вухом, в нього є улюблений диктофон, куди він планує начитувати цю інформацію своїх вражень. І він готовий переночувати в цьому номері, хоча там вже десятиліттями ніхто не живе. І, власне, він оселяється всередині, і буквально з першого моменту, коли він хоче тільки відкрити двері, починаються дивні речі. Далі не буду розповідати, крім того, що речі досить таки жахливі, але воно коротеньке, тому я не думаю, що воно встигне вас налякати аж так надзвичайно. А якщо ж вам цього буде мало і захочеться подивитися ще екранізацію, там вже жахи дійсно набирають таких колосальних обертів. І там, до речі, грає Джон К'юсик, тому він дійсно дуже класно втілив той образ, який придумав Стівен Кінг. І, до речі, про Стівена Кінга він на післямові писав, що саме ось це оповідання народилося як така вправа з письменницької майстерності. Коли він писав свою книжку On Writing, там був розділ, який присвячений саме редагуванню текстів, а саме правильному структуруванню, і як приклад того, як це можна гарно зробити, він почав придумувати історію про готель із привидом. А потім подумав, що насправді не така вона погана, якщо її трошки відшліфувати, то вийде класне оповідання, що зрештою і сталося. Не відходячи далеко від творчості Стівена Кінга, варто згадати його культовий роман «Сяйво», де центрі сюжету також є культовий готель «Оверлук». На початку письменник разом із родиною, який втратив роботу у школі, змушений шукати собі іншу зайнятість, і він наймається доглядачем у зимовий готель «Оверлук», щоб на холодний сезон там пробути, опалювати готель, слідити за порядком, щоб все було добре. Маленький син цього героя, Денні, він має особливий дар, як називає наш письменник, це сяйво, тобто він може умовно бачити певних духів.
І одразу зрозуміло, що все буде не дуже добре, адже Денні бачить хлопчика, який йому говорить про те, що не треба їхати туди, куди вони зібралися. Але, звичайно, батькові дуже потрібна робота, та і всім їм потрібні гроші, тому вони переїжджають. І на початку все досить приємно розгортається. Готель абсолютно чарівний. Вони приїжджають в останній день закриття сезону, коли всі пакують валізи, а там персонал теж закриває номери, їм проводять інструкцію, де вони будуть жити, там чудова затишна квартира, там повна комора, купа їжі в холодильниках, і їм, вони просто вже відчувають, що це їх безгрошів'я закінчилось, що вони матимуть гроші і заробітної платні, і загалом будуть забезпечені дуже добре в цьому комфортному і красивому місці. Єдина пересторога є те, що на зиму готель засипає снігом і дуже важко або майже неможливо буде спуститися до населеного пункту у разі, якщо трапиться та чи інша небезпека. Проте герої до цього готові, хоча і наш батько героя, письменник, він має схильність до, минулому мав схильність до алкоголю і певної жорстокості, але він думає, що він готовий це контролювати. Проте, звичайно, Стівен Кінг не просто так розставляє цей акцент, і він ще вистрелить і буде грати досить важливу роль. Мені дуже сподобався цей роман при нещодавному перечитуванні, і ми навіть дивилися екранізацію, яка мені сподобалася все ж таки менше. І мені дуже сподобалось, як Стівен Кінг відтворив усю атмосферу готелю, а всі деталі, всі інтер'єри, приміщення, як взаємодію героїв між собою. Ось це відчуття жаху, яке постійно наростає, але попри це саме жахи почалися десь на середині книжки, тобто не очікуйте цього прям одразу від початку. Це буде, атмосфера буде нагнітатися, і зрештою ви отримаєте, отримаєте дуже кульмінаційну і яскраву історію. Готелі з привидами, але в українському сетінгу – це книжка Наталії Довгопол «Привиди готелю Едельвейс». На початку історії ми маємо шкільну групу, яка подорожує потягом і приїжджає в карпатський готель Едельвейс, де має провести деякий час. Якщо наступного дня вся компанія в більшості вирушає в гори, то наш головний герой лишається, я не пам'ятаю вже з якої причини, але він буде бачити в готелі духів. І чому духи ці будуть йому являтися, не скажу, тому читайте книжку. Загалом вона досить таки атмосферна, знову ж таки є ось це відчуття Карпат, невеличкого готелю, плюс є часова лінія в минулому, адже духи вони не просто так з'являються. І ще у нашого героя буде подруга, з якою вони будуть, власне, вести ось таке невеличке розслідування. Далі перенесемося у більш реалістичний сетінг і поговоримо про книжку, яку я дочитала вчора, це Жоель Дікер та його загадка номеру шістсот двадцять два. Це вже не вперше прочитана авторська книжка, і зазвичай, коли я читаю його романи, ось такі кремезні і великі, я завжди дуже дратуюся з авторського стилю і з манери того, як він доносить свої думки, попри те, що неможливо відірватися, я читаю до кінця, навіть коли мені не дуже подобається. З цією історією сталося дещо інакше. В мене було відчуття, що вона дещо затягнута, бо, знову ж таки, майже вісімсот сторінок, що, можливо, її кілька разів можна було вже закінчити, але вона все ще тривала і мене це дивувало. Але загалом я поставила, здається, їй загальну оцінку десь чотири з п'яти. Що ж про цей роман?
Якщо ви читали інші книжки Жоеля Дікера, то знаєте, що зазвичай в нього події розгортаються десь в американському містечку, є якийсь злочин, який відбувся в минулому, і там довкола цього все розгортається. Тут ми також маємо вбивство, про яке говориться на перших сторінках, але хто саме загинув, ми дізнаємось майже наприкінці цієї книжки. Все відбувається ще й у Швейцарії, в Женеві і в довколишніх містечках. І центр сюжету – це, власне, готель «Палас». Це готель для дуже вишуканої аудиторії, куди приїжджають заможні люди провести вікенд чи певну подію. І, власне, десь стається вбивство у номері шістсот двадцять два. Оповідачем нашої історії буде сам письменник Жоель Дікер, який приїхав в готель «Палас» на відпочинок, щоб просто набратися сил і поринути в написання нового роману. Там він знайомиться із сусідкою, яка живе в номері шістсот двадцять один біс, і в них зав'язується така бесіда про те, а чому ж цей номер шістсот двадцять один і шістсот двадцять один біс, а далі йде шістсот двадцять три, тобто що ж сталося в номері шістсот двадцять два. Розслідування не триває дуже довго, вони майже одразу дізнаються, що тут сталося вбивство, і щоб відвести ці погані думки, то цей номер просто перестали використовувати. Хоча по факту він же лишився. І ось, намагаючись все це розслідувати, вони, по суті, розповідають нам історію. Оскільки дія цього роману розгортається у Швейцарії, Жоель Дікер вирішив, що хороша ідея обрати для головних діючих осіб родину банкірів. Банк Ебезнерів є дуже відомий, він приватний банк, і зазвичай там успадкування йде від батька до сина. Тобто, умовно, найголовніший чоловік в цій родині в той чи інший момент є головою цього банку. І це прописано навіть в установчих документах. І здавалось би логічно, що син Макер Ебезнер має стати ось цим головним керівником банку, але коли батько його помирає, він чомусь не називає його одразу своїм преємником і говорить про те, що протягом року всі претенденти мають показати себе з дуже хорошої сторони, і потім рада цього банку вже обере директора. І не обов'язково це буде Макер, це може бути хтось інший. І відповідно починається ось ця така передвиборча боротьба, бо кожен хоче бути керівником. Для тих, хто захоче читати цей роман, варто розуміти, що частина героїв тут мають російське коріння. І якщо ви не можете читати про подібні сюжети, то, можливо, вам цю книжку варто оминути. Загалом, щодо самого розвитку подій, спочатку книжка здається досить таки повільною, затягнутою, багато героїв, багато стрибків у часі, що дещо заплутує. Хоча герой і намагається оповідач нас вести так поступово цією історією, і кожного разу є певний кліфхенгер, потім ми повертаємось в минуле і дивимося на історію з іншого боку. Але десь ближче до кінця тут зустрічається такий неймовірний поворот, що просто перевертає все з ніг на голову, і я була дуже здивована, коли про це прочитала. А потім цей поворот ще в кількох можливих іпостасях знову розкривається, і я ось за цей момент, коли мені здавалося, що книжка мала би давно закінчитися, але тут сталося ось це, Я накинула цій книжці бал. Спочатку думала, що це буде трієчка, а так стало міцну четвірку. Коли я брала читати Ліан Моріарті та її дев'ять незнайомців, я чомусь собі думала, що це буде трилер. Але, власне, коли до книжки взялася, то зрозуміла, що тут взагалі немає трилерної складової, і все дуже і дуже повільно розгортається, і взагалі це просто історія про людей, які приїхали на відпочинок. Причому дія відбувається в Австралії, і на відпочинок вони приїхали в такий свого роду пансіонат чи санаторій на оздоровлення буквально на десять днів. Маємо десь дев'ять персонажів, вони різні, тут є і родина, і одинаки, як письменниця досить відома, яка пише любовні романи, або колишній дуже успішний спортсмен, або юрист дуже зарозумілий і завзятий, чи пара, яка виграла у лотерею. І всі вони ось хочуть тут просто трошки схуднути, трошки відпочити, трошки розслабитись, можливо, пережити особисту драму і провести час у цьому такому райському готелі. Але чим далі я читала тим книжку, тим більше розуміла, що ближче до кінця тут починають відбуватися дуже і дуже дивні події. Власне, я, на жаль, не готова вам, напевно, спойлерити, що ж станеться, бо інакше це буде нецікаво читати, але дійсно трилерний певний елемент тут буде. І навіть буде небезпека життю наших героїв. Але як саме це відбуватиметься, то читайте, звичайно, цю книжку і будете тоді знати. Знову ж важлива ремарка щодо росіян у текстах. Одна з провідних персонажок, а саме власниця готелю безжурності, має російське коріння. Тому, якщо ви зараз такі книжки уникаєте чи не читаєте, то, можливо, вам варто оминути книжку «Дев'ять незнайомців» Ліан Моріарті. Книжка, яку, мабуть, впізнають ті, хто дивиться канал ще від самого початку, це «Острів Комо» Серджана Воляревича. Це історія, яка розповідає про письменника, який їде на літературну резиденцію на острів Комо, в готель, здається, Беладжо, і там провадить своє дозвілля. Він має стипендію, він має ось це можливість комфортно працювати, не дбати про якісь закупи, про їжу, там все включено. Ще й в нього є чудова компанія з інших інтелігентних людей, там і науковці, і дослідники, навіть актори, здається, є. Але в нього душа не дуже спокійна. Він переживає про війну, яка триває в його країні, він ніби і хоче писати роман, але розуміє, що текст з нього не йде, і він замість цього просто постійно випиває у барі, чи в горах, чи в місцевих готелях на узбережжі. Але періодично, звичайно, думає про творчість і говорить з постояльцями цього готелю на острові Комо. Мені ця книжка дуже сподобалась в свій час, вона така дуже медитативна, дуже спокійна, і хоча головний герой не здається ось таким персонажем для наслідування, тим не менше це було дуже цікаво читати. Оскільки на вулиці стає все холодніше і ми вже чекаємо цих снігів, то, думаю, варто поговорити про книжки, де будуть засніжені готелі. І, звичайно, варто згадати книжку Шері Лапена «Небажаний гість». Тут ми маємо старовинний готель, дуже вишуканий і дуже затишний, розташований десь біля лісу, який утримує буквально одна родина. І сюди на вікенд приїжджає декілька героїв, щоб просто гарно провести час, але коли вони сюди їдуть, стається заметіль.
І буквально добравшись до готелю, вони розуміють, що дороги далі відрізані і вони тут закриті на певний час. Але в готелі буквально наступного ранку стається вбивство, а за цим вбивством наступне вбивство і потім ще. І тобто ось цей комок смертей, він якось поширюється і, здавалося б, ніхто не може зовні прийти сюди. І, скоріш за все, вбивця ховається серед цих постояльців. Коли я починала читати цю книжку, мені здавалось, що треба її кидати на перших сторінках, бо вона мені здалась не досить непропрацьована, досить нудною. Але коли почалися більше описи самого готелю, його інтер'єрів, дерев'яних панелей, бібліотеки, затишних диванів, каміну і того, як ця група людей збирається, я вирішила дати їй шанс. І загалом сюжет досить таки цікавий. Я не знала до кінця, хто ж там головний антагоніст і хто ж там просто косить всіх мешканців. Але, зрештою, мені книжка сподобалась, скоріше десь на три з п'яти, три з половиною з п'яти. І я можу сказати, що як хочеться такої засніженої атмосфери, якогось затишного куточка, де є напруга і де є злочин, то тоді варто цю книжку прочитати. Подібний сюжетний троп був і у книзі Рут Веа «Одне за одним», яку я читала минулої зими. Там ми маємо компанію працівників одного стартапу, які вирушають в гори, але вже таке шале віддалене, щоб просто провести вікенд, покататися на лижах, гарно відпочити і заразом вирішити якісь корпоративні свої моменти. І в якийсь момент, знову ж таки, випадає багато снігу, вони стають відірваними від світу і від, скажімо так, влади, і поступово в цьому готелі починають гинути люди. Рут Веа, вона дуже повільно розгортала цей сюжет, в якийсь момент мені здавалося, що книжка дещо затягнута, але наприкінці там була така неймовірна динаміка, що я читала просто серед ночі, отак от сторінки летіли, і я хотіла знатися, що ж там відбудеться. При тому, що на той момент ми вже знали головного антагоніста, але напруга, яка там створилася, вона була дійсно такою просто моторошною і тримаючою. Для сніжного настрою варто взяти книжку Чарльза Діккенса «Гостролист». Тут розповідається про засніжений, знову ж таки, готель, куди потрапляє персонаж, і щоб не нудьгувати, він розповідає і згадує різноманітні історії, і моторошні, і дивні, і веселі, які відбувалися у різноманітних готелях. Я читала її, напевно, вже роки два тому. Пам'ятаю, що в мене був такий прекрасний настрій, дуже затишну атмосферу створила мені ця книжка, і мені подобались ці оповідання. Точніше, те, як розгорталася оповідь, я бачу, у мене тут є багато відміток, смайликів, підкреслень і виділень, хоча якісь деталі мені вже важко пригадати, але єдине, що я пам'ятаю, що мені ця історія сподобалась. Якщо ви додивились до цього моменту, але ще й досі задаєтесь питанням, а де ж, власне, Артур Гейлі та його найвідоміша, напевно, книжка в українському ринку «Готель», то я вам скажу, вона тут також є. Я її читала ще у рік виходу українського перекладу, це десь дві тисячі сімнадцятий, якщо вірити датуванню на цій книжці, і в той момент мені книжка сподобалась десь на чотири із п'яти. Пам'ятаю, що у нас тут є готель Сен-Грегорі в Новому Орлеані, де стається, здається, вбивство, і, відповідно, там протягом кількох днів буде розслідування. І що я і досі пам'ятаю розв'язку, хоча багато елементів і деталей я вже встигла підзабути.
Тому багато не буду говорити, крім того, що це вважається класика книжок про готелі, і Артур Гейлі, він дуже детально і прискіпливо описує саме роботу цієї установи. Напевно, варто згадати ще й книжку Сари Пірс «Санаторій», оскільки дія там також відбувається у готелі, причому цей готель переробили зі старого психіатричного санаторію. Наскільки пам'ятаю, там також замітає все снігом, ніхто не може туди пробратися, і там стається вбивство. І головна героїня – це колишня чи діюча полісменка, яка перебуває у відпустці, бо має певні психологічні розлади, і вона вестиме це розслідування. Я цю книжку не дочитала і, зізнаюсь, навіть прочитала, напевно, лише першу третину, бо мене дуже бісила героїня, її поведінка, і це відбило повне бажання читати цю книжку. Але я чула багато хороших відгуків, тому, можливо, і вас ця книжка або зацікавить, або вам захочеться її почитати. До речі, вона дуже красиво видана видавництвом Artbooks. Покажу вам ще дві книжки, які планую найближчим часом читати. І перша – це список запрошених Люсі Фолі, яку я вже прочитала на п'ятдесят сторінок. І тут у нас дія відбувається в Ірландії на такому самотньому острові, до якого складно добратися морем, бо там дуже штормить, все й хвилі. І тут має відбутися весілля. На початку в нас тільки всі збираються всі гості, і ми знайомимося із нашими головними героями, а далі має статися, я так розумію, вбивство, кого і чого я ще не знаю. Дізнаватимусь вже в процесі сюжету, але мені вже дуже цікаво і загалом подобається, як це написано. Дуже стрімко розгортається сюжет і гарно відтворено атмосферу такого старого замку, перебудованого під готель. І ще одна книжка, де написано, що головна героїня буде працювати у невеличкому місті в готелі з назвою «Цукровий клен», і вона буде працювати кондитеркою. І тому мені здається, що ця книжка буде ідеальна для якихось грудневих читань, хоча не знаю, в яку пору року насправді тут події відбуваються, але саме на тоді я її і планую. І думаю, що будуть такі готельні вайби, багато затишку, багато теплих смачних страв, і я думаю, що мені ця книжка потенційно може сподобатись. Ви ж розповідаєте про свої улюблені чи неулюблені історії, де дії відбуваються у готелях, книжкові або екранізовані. Мені буде це цікаво почитати, бо я зрозуміла, що готелі – це дійсно та локація, в яку мені постійно приємно повертатися, принаймні у художніх образах. І нагадуємо, що ті, хто хочуть виграти книжку «Мотель Присмерк», залишіть коментар про якусь історію із готелем. Побачимо вже в наступних відео і до зустрічі!